Видавничий дім «Освіта» презентує оновлений тренажер з української мови, який містить інтерактивні вправи для самоперевірки. двадцять чотири практичні роботи у двох варіантах, Q R-код з посиланням на інтерактивні вправи, формування в учнів навичок самооцінювання, швидка діагностика знань. Використовуйте тренажер після вивчення теми або перед підготовкою до діагностувальної роботи. Картки містять завдання, які допоможуть зафіксувати результати кожного учня. Посібник допоможе визначити рівень досягнень кожного учня, виявити проблеми та запобігти нашаруванню. Інтерактивні вправи допоможуть виконати самоперевірку на уроці, удосконалити та закріпити вивчене. Використовуючи посібник, ви підтримуватимете систематичний та обґрунтований зв'язок з батьками, демонструючи досягнення учнів. Тож обирайте тренажер з української мови Надії Іванівни Айзацької. Досліджуйте, відкривайте, навчайтесь разом з видавничим домом «Освіта».